Для багатьох херсонців тепер 14 жовтня – день світлої пам'яті. А ще кілька років тому це був день веселощів та щирих побажань. Адже саме на святе свято Покрова народилася особлива людина. Людина із великої літери, вірний друг, талановитий режисер, люблячий син, почесний громадянин міста Херсона Олег Васильович Мішуков, якого у 2011 році ми втратили. Кожен вірить, Олег Васильович Мішуков залишається серед нас, в досягненнях своїх учнів, в успіхах власних проєктів і, звичайно ж, в спогадах всіх тих, хто знав і любив Олега Васильовича Мішукова.
Він був щирим і вимогливим, демократичним і простим, порядним і дуже талановитим. Про нього говорили, що це людина тисячі талантів, і це дійсно так. Обдарований вчений, доктор філологічних наук, професор, академік Академії педагогічних наук Росії, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки театральних діячів України, Національної спілки журналістів України, Міжнародної спілки письменників, депутат обласної ради, почесний громадянин Херсона. Його праця гідно поцінована не тільки в Україні, а й в Росії. А в академічний ліцей при Херсонському державному університеті, який називають ліцеєм Мішукова, Олег Васильович, окрім професіоналізму, найсучасніших педагогічних методів, вклав багато своєї душі і серця, тому цей навчальний заклад є таким відомим і популярним. Він встигав все. Ніхто не уявляв життя у Херсоні без цікавих вистав та яскравих концертів режисера Олега Мішукова, які часто мали назву «З любов'ю». І це дуже символічно. Адже все, що робив Олег Васильович, він робив це з любов'ю до своїх колег, студентів, друзів. Він мав численні регалії, але головною його відмінністю була надзвичайна людяність. Двері його кабінету ніколи не зачинялися. До нього йшли різні люди за порадою, допомогою, підтримкою і просто щирим словом. Так, як це робив Олег Мішуков, мало кому вдасться.
Я понимаю, что многие планы, которые мы строим, они эфемерны. Я понимаю, что многие люди, с которыми я встречаюсь, может быть, ну, не так умны, талантливы, красивы, какими я в них вижу. Я понимаю, что очень часто я ошибаюсь и заблуждаюсь. Понимаю, что многое не сделал, не прочитал, не написал, не увидел.
Жизнь — театр, Шекспир сказал, и все мы в нем актеры. Ты игрой сердца пронзал, рождал восторги споры. За то, что ты с душой играл, народ тебя короновал. И даже враг Твердил порой, скрывая страх, что ты король, что ты король. Виват, король, виват, виват, король, покоя ты не знал. Без пушек, без солдат, своей игрой ты страны покорял. Меня же покорил, что верным был, что был самим собой. И не было игрой, пустой игрой твоя любовь. Виват, король, виват, виват, король, виват, король, виват, виват, король. Ты был самим собой. Виват, король, виват, виват, король, виват, король, виват, виват, король, виват, виват, моя любовь. Лишь со мной одной деля все горести и беды, ты другим дарил всегда золото победы. Ты так играл, ты был артист, и вот настал твой бенефис. Ты так играл, ты был король, и вот теперь вакантна роль, вакантна роль. Прощай, король, прощай, прощай, король, тебе поют кругом. Как жаль, не вечен май, не вечен гром, аплодисментов гром. Печаль в глазах, печаль, а в сердце боль, и каждый грустным стал. Прощай, король, прощай, сегодня твой последний бал.
Прощай, король, прощай, прощай, король. Прощай, король, прощай, прощай, король.
Сейчас прощаешься с игрой.
Прощай, король, прощай, прощай, король. Прощай, король, прощай, прощай, король.
Теперь, теперь ты только мой.
Прощай, король, прощай, прощай, король. Прощай, король, прощай, прощай, король.
Не плачь, мой милый, не горюй.
Прощай, король, прощай, прощай, король. Прощай, король, прощай, прощай, король.
Лишь я прощай не говорю. Лишь я прощай не говорю. Лишь я прощай не говорю.